Тайпінг просто супер, ви послухайте. Ну реально клас. Понад два тижні в бездротовому режимі – це реальність, ну але без підсвічування. Форм-фактор непоганий. В цілому матеріали досить приємні. Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні в нас цікавий ролик. На ринку клавіатур ми знаємо, що дуже багато різних пропозицій і з'являється багато нових брендів. До нас нарешті завітав бренд Ajazz. Популярна модель, бездротова, чудові перемикачі, велика батарея, класне підсвічування, але про все це поговоримо незабаром. Беріть щось поїсти, наливайте собі чай або каву, ми починаємо. Полетіли! Поставляється клавіатура ось в такому пакуванні. Ми вже знімали огляди на мишки ajazz, мені упаковка дуже подобається. Поки що на даний момент ми бачимо, що з українських символів тут небагато. Лише ось така от наліпка, це від офіційного імпортувальника її в Україну. Але упаковка сама в цілому виглядає круто. Це дійсно так, такий дизайн мені дуже подобається. Але ж головне, що там всередині. Давайте подивимось. Одразу відкривши упаковку, нас зустрічає ось таке пакування. Клавіатура запакована добре, вона не розіб'ється. Тут є спеціальні такі пінові вставки для того, щоб вона не пошкодилась. Але комплект досить маленький. Ми бачимо, що лише дріт, пулер та невеличка інструкція. Цікаво, чи є тут українська мова. І, звичайно, одразу вам хочу сказати, що її тут поки що я не бачу. Так, її тут немає, але є англійська мова, і якщо вам потрібно подивитися а, призначення клавіш еф ен, тут зможете це зробити. А зараз давайте подивимось на саму клавіатуру. Прибираємо ось цю тканину і бачимо спеціальний кожух від пилу. Ви можете його використовувати на вашому столі, тому що у нас, наприклад, у Кривому Розі з пилом дійсно є проблеми. Клавіатура виглядає ось таким чином. Мені подобається саме це кольорове рішення. Є й інші, але, як на мене, це саме таке більш е, красиве. Якість клавіатури на високому рівні, приємний пластик, дуже-дуже приємний, і вона збита, нічого не люфтить, не скрипить. Одразу, що ви можете побачити, діставши її з упаковки, це наявність екрану. Це дійсно дуже приємно, що він тут є, показує дату, час та заряд батареї, а також зміну режимів. Тобто, якщо щось треба подивитися під рукою, зможете це зробити через цей маленький екранчик, і це зручно. З такого, що ще одразу хочу додати, клавіатура по якості, як я вже казав, дуже приємний пластик. І головне, головне, друзі, тут є українське гравірування. І це дуже важливо. Хоч клавіатура виробляється і в Китаї, але все ж таки гравірування тут є. І це прям супер класно. Давайте більш детально про неї поговоримо.
Ajazz A K шістсот п'ятдесят – це механічна клавіатура, яка одразу дає зрозуміти: перед вами не просто компактний форм-фактор, а серйозно зібраний пристрій. Вона бездротова, але підтримує всі варіанти підключення: Bluetooth два і чотири герци і дротове через U S B Type-C. Все працює стабільно, без лагів і перемикань. Корпус зроблений з приємного на дотик пластику, дуже збитий і щільно зібраний. В руках клавіатура відчувається монолітно, нічого не скрипить, не люфтить, і це одразу задає тон. Девайс продуманий не тільки ззовні. Клавіатура побудована на гаскетній структурі. Це означає, що клавіші мають м'якіший хід, а звук під час набору глухий, глибокий і дуже приємний. Окремо варто сказати про перемикачі. Тут стоять Flying Fish Switch, це лінійні свічі, які мають доволі плавний м'який хід. Тайпінг комфортний і під час набору, і під час гри. Відгук чіткий, без заліпань і провалів. Дуже приємне враження. Ajazz A K шістсот п'ятдесят оснащена невеликим нуль вісімдесят п'ять дюймовим екраном. Він декоративний, можна вивести корисну інформацію як от заряд, режим з'єднання або індикатори. Працює стабільно, без затримок. Автономність тут серйозна. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин дозволяє працювати без підзарядки дуже довго, навіть із активним підсвічуванням. Підсвітка повноцінна R G B з гнучкими налаштуваннями. Колір кирилиці залежить від активного ефекту, але читається добре. Саме гравірування, як на мене, не ідеальне. Є нюанси в чіткості, хоча загалом виглядає на рівні. Окремо хочу звернути вашу увагу ще раз на те, що тут присутнє повністю українське гравірування. Нагадую, якщо ви купуєте клавіатуру просто на AliExpress, там не буде українських літер, це важливо, буде лише англійська. Тому чому варто купувати ajazz офіційно в Україні? Саме із-за того, що є вже одразу гравірування і не треба нічого сюди чіпляти, ніякі наліпки, все одразу йде просто із коробки, і це прям супер класно. Підтримка hot-swap змінних свічів також є. В комплекті пулер для кейкапів і свічів, кабель, ресівер, усе як треба, але самі свічі забули покласти. Клавіатура сумісна з Windows, Linux і навіть iOS, тому під'єднати її можна практично до будь-якого пристрою. Клавіатура ajazz A K шістсот п'ятдесят – це якісно зібрана бездротова механічна клавіатура з гарною акустикою, комфортним набором і лінійними свічами. Універсальний варіант для тих, хто шукає баланс між іграми, роботою та автономністю. Окремої уваги привертає зворотній бік клавіатури, те, що тут є ось такі ніжки, вони для двох режимів, тобто режимів висоти, і це прикольно, що одразу така можливість є. Я дуже полюбляю, коли є коригування висоти клавіатури, тому що по заводу, ну, будемо чесними, такий нахил, він не всім підходить, ортопедичний. Якщо є можливість змінити положення, це прям супер класно, тут питань ніяких. Також, що тут по підключенням, ми маємо бездротовий режим Bluetooth два і чотири герци, а також дротовий, і це прям супер кльово. Які рішення в цій клавіатурі мені дуже сподобалися? Ну, по-перше, тут є hot-swap, він трьохпіновий, і якщо треба буде, ви зможете замінити на інші свічі. Але майте на увазі, що в комплекті свічі не йдуть і з цим доведеться якось жити.
Далі приємно, що донгл знаходиться ось тут під рукою, він нікуди не загубиться, хоч кріплення і не магнітне, але кріпиться досить туго, нікуди не дінеться. З іншого боку, також приємно, що є ось таке регулювання гучності, воно зручне, знаходиться там, де потрібно, і коли ви користуєтесь спокійно комп'ютером, якщо треба змінити гучність на більш меншу або більш більшу, <laughs> як би це не звучало, можна це зробити. В цілому, питань до клавіатури у мене особисто немає, вона дійсно прикольна. Ну то що, які можна зробити висновки щодо клавіатури ajazz A K шістсот п'ятдесят? Мені вона дійсно сподобалась. Дуже приємна якість матеріалів, ємний акумулятор, наявність української розкладки і приємна ціна. Так, можна зекономити, замовивши її з Аліекспреса, але тоді, вибачайте, українських символів тут не буде. З іншого боку, клавіатура має дуже приємний хід клавіш, гарний застосунок, цього не відняти, і в цілому виглядає як якісний та крутий пристрій на кожен день. Я нею користувався понад місяць і, чесно скажу, два тижні без підсвічування, без проблем. Акумулятор дійсно ємний і заряджати ви будете її, чесно, <laughs> не часто. Тому, якщо сподобався цей ролик, палець догори, підписка на Enko та до зустрічі у нових відео.